Землю накрила потужна магнітна буря. Під дію її активної фази потрапили сотні людей. В такий період чимало людей скаржаться на головні болі, запаморочення, болі в суглобах. Медики кажуть, з фізичним явищем це не пов'язано.
Вчені пробували якось це довести, пов'язати дійсно ці симптоми з магнітними бурями, але жодних переконливих досліджень насправді не, досі, досі немає. Тут може спрацьовувати так зване когнітивне викривлення, тобто тривога очікування у людей є. Ага, магнітна буря буде, насувається, я починаю через це тривожитися, від тривоги у мене починає боліти голова і загострюються якісь симптоми, плюс, можливо, це часто негода, дощова погода, люди сидять вдома, прислуховуються до себе, менше рухаються, і, і таким чином дійсно, можливо, десь суб'єктивно симптоми виглядають вираженіше.
Відчуваю. У мене гіпертонія, скаче давлення, я не пойму, чи це від бур, чи це від того, що серце барахлить.
Лікар каже, пацієнти з такими симптомами звертаються часто, тому радить.
Не слідкувати за графіком магнітних бурь, дотримуватись здорового образу життя і рекомендацій по профілактиці чи лікуванню наявних в людини хронічних захворювань.
На якісь магнітні бурі чи ще щось. Треба просто позитивно жити, і любити життя, дивитися, йому радіти, і все буде нормально.
Немає якихось е, <laughs> наукових доказів, як вони працюють, і тому, тому не вірю. Можу хіба пожартувати з цього приводу.